Якщо вона скаже, я знаю самі.
Що розкаже?
Скаже мені, це Максим, приїде
А що ти таке поприносив сюди?
Та я зараз буду посилку скидати Максимом.
З Максимом будеш Лего складати?
Так.
Максим вже сьогодні вечором не прийде, Марко.
Та прийде, просто Люда не знає, той.
Я думаю, що вже завтра. Завтра буде вихідний. Бо в тебе вихідний теж завтра.
Я не хочу.
Ну, хочеш тобі допоможу трохи скласти. Ну, покажи, яке.
Ось я поскидав.
Ти що таке склав? Там є інструкція чи немає інструкції?
Скрав. Во. Во я скрав. Зараз.
То ми з Марком грали, бачите, морський бій.
Во, давай вже починати.
Хто виграв морський бій?
Я.
Ну та, хто б сумнівався, що ти його не виграєш.
Во, бачиш, я вже буду починати п'яту сторінку. Во, кліцом чіпати.
П'яту сторінку. Дивіться. Тут таке дрібне, я ніколи не любив цих дрібних деталей. Мені ніколи не хватало на них нервів. От ніколи. А Марко от раніше любив таке велике всяке, знаєте,
Мам, а я, а я зараз не будемо скидати.
а тепер любить таке дрібненьке.
Максим зараз прийде?
Маркуся, кажи, пізно Максим не прийде. Давай ті детальки мені.
Ні.
Ну ти ж казав люди, що завтра прийде до тебе Максим.
Ні.
Або післязавтра, якщо не вийде.
Я не каз... Я казав.
Дзвонив Максим, то братик. Що ще до чого домовилися? Не скажеш? То що, вже не збираємо сьогодні з тобою разом?
Реально.
Чи чекаєш Максима таки завтра? Га?
Реально, реально. А, а там, де ти не вмієш, то чекаємо Максима.
Ну добре. Давай ті детальки, покажи детальки, ті, бо я ж не розуміюся в тому нічого. Ти ж треба якось їх шукати, щоб вони були такими, як тут.
Але я тобі шукаю, а я тобі наклейки.
Дивіться.
Дивіться, бачите?
Ну ж таке все.
Феррарі. О, дивіться.
Що?
Феррарі. Феррарі, бачите?
А є якась картинка, що це має бути взагалі з того, що має получитися, чи нема? Бо це все дуже дрібне.
Є.
Чекай, щоб я нічого не погубили.
Є.
Ану, покажи.
Оце.
А, отака має бути Феррарі?
Ось така, така.
Яка? А, отака. Нічого собі. І вона все має скластися з оцього дрібного маленького, так?
Так. А ти давай скидати.
Це капець.
Давай скидати.
Ну, добре. Добре, давай, починаємо. Дуже рідко буваю в, взагалі в сільпо. У нас, в принципі, є на районі, на нашому районі. Але ми ходимо рідко, бо тому що у нас під домом вже ж А Т Б, знаєте, і ми весь час тут. Всяка екзотика страшно дорожнеча. Дивіться, можна собі фреш робити апельсиновий. На знижка на що? Якісь кокоси та манго сімдесят дев'ять або сто дев'ять і апельсин з соком банан. Апельс, що що? Соком. А, це якісь оці фреші, напевно, дорожнечі. Ну тут всякі, знаєте, екзотика, всякі ті гранаділа, кокоси, виногради. Ну, давайте подивимося так, по таке все, що нам більш доступніше для всіх, так? Огірки, помідори. Ціни теж тут різні. Томати по дев'яносто гривень, перець болгарський сто двадцять чотири гривні. Жовтий, пане, цінник забрали, бо пане захмарний. Такий он є зелений по шістдесят гривень, білозірка шістдесят п'ять. Ну, тут завжди, завжди було дорожче. Хоча вибір гарний. Вибір гарний, і тут дуже великий є асортимент, дуже всього багато. Рукола п'ятдесят три гривні, є така от п'ятдесят дев'ять. Є різні пакети з салатами. І, до речі, дуже гарно тим, що є багато оцінок. Знаєте, видно великі обороти і зараз не дуже всі купують. От на мінус п'ятдесят мікси. Але видно, що такі вони вже, як то кажуть, трішки прив'яліші, правда? Чесник, а це, до речі, це однозубка для посадки. А що вона тут робить? Дивіться, чесник українського однозуб. Так і є, однозубка. Однозубка шістдесят чотири дев'яносто дев'ять. Це, як то кажуть, для фермера, для господарів посадковий матеріал. Може, знаєте, для тих лінивих господинь краще взяти таку одну велику однозубку почистити, потерти, аніж купити маленьку головку, правда? Може бути. Теж є все. І буряки почищені, і морква почищена, і навіть картопля, дивіться, вже почищена. Навіть помита, порізана, дивіться. Замаринували і в духовку. Порізали і в кастрюлю. Ціна картопля п'ятсот грам п'ятдесят сім сорок дев'ять, а тут п'ятсот грам сімдесят два дев'яносто дев'ять за оцю. Бачите? А ви кажете. Морквочка бейбіки. Дивіться, морквочка бейбіки п'ятнадцять дев'яносто дев'ять. Зараз на знижці. А ні, це якщо купляєте її дуже багато. Оце. Бачите. Всяке таке. Картопля тридцять чотири, корінь селери сорок дев'ять, капуста, а капуста по сорок. О.
Перестала музика грати. Буряк митий двадцять п'ять, цибуля дев'ять гривень, цибуля синя тридцять гривень, значить морква десять, так, картопля двадцять шість тридцять два, тут щось дуже дорога, дорога картопля. Є отака от вже біла два кілограма сімдесят дев'ять, півтора кілограма, півтора шістдесят п'ять гривень. Ну, дорого. Для картоплі тут дуже дорого. Так, майола сімдесят два, сімдесят три точніше гривні. Подивіться. Оця своя лінія олія премія сімдесят дві гривні. Ну, олія сюди дорога. Олейна, я бачив, в А Т Б була вісімдесят гривень зі знижкою, правда? А тут олейна, мої хороші, вісімдесят чотири. вісімдесят. Тут всяке щось премудре, кокоси, якісь всякі кольорові штучки, дорогі шоколади по триста гривень, по двісті дев'ятнадцять. Так, щось таке, знаєте, круте. Я в тому не розуміюся, тому краще ми це минаємо. Е, тут одне з найбільших сільпо в Тернополі, чорне сільпо. Звісно, тому і товару дуже багато. Тут, дивіться, щось таке поналіплювали тортеліні. А, дивіться, з хамоном. Ну, це екзотика. Всяка екзотика. Я вам зараз коротко покажу холодильник е, всякими теж м'ясними різними штучками. Дуже багато імпорту. Дуже багато імпорту. І він страшно дорогий. Я не знаю, на кого це все розраховано. Але, мої хороші, це, ну, просто... Я розумію, це гарно, це смачно, це красиво, але на кого це розраховано? Шість кусочків ковбаски сто шістдесят гривень, бачите? Собі зараз подивіться по цінах. Мінус сімнадцять відсотків. Це у нас, дивіться, панчета. Це от, грубо кажучи, на це сало. Там йдуть наші виробники. Дуже близько не буду зупинятися, бо, я думаю, ви самі все розумієте. Тут сири. Хочете подивитися, тут ціни, дивіться, які. От. Тисяча, дві тисячі, три тисячі. Ось. Скажу так, асортимент просто шалений. Просто шалений. Ціни різноманітні. Ну, звичайно, що здебільшого це все позахмарне і простому пересічному українцю не по кишені. Нічого нема доброго. То, що добре, то я собі не можу купити, бо воно дуже дороге. Питає сестра, що тут є доброго.
Всякі оці ікри мой, вони таке, чесно кажучи, я не люблю. На знижках зараз е, оця от Норвен, слабосолона рибка. Непогана ціна, сто дев'ятнадцять гривень дивіться, за шматок. Тут скільки грам? Не бачу, чесно кажучи, не пише скільки грам. сто грам? Ні, а та сто грам. сто грам. сімдесят грам сто сімдесят дев'ять, сто вісімдесят грам двісті тридцять дев'ять. Ну, теж різні ціни. Але почала, почала гучно музика грати. О, а тут же моя слабість. Оці всі сухі рибки, то я просто обожнюю, просто. Тут який, дивіться, пласт холодного окуня, щось таке нове, такого навіть не бачив. Всякі, дивіться, навіть є молюски в всякому соусі. тридцять дев'ять дев'яносто за сто грам, та? У соусі унагі, ой, це щось дуже. Ну тут все таке, знаєте, дуже гарне. І всякі і креветки, і таке всяке є.
Це два різних.
І васі, і не васі.
Дайте корюшки. Грам двісті.
Корюшка солона. А що тобі там? Візьми собі сто грам.
двісті.
Так, дивіться, коропи, яких на льоді красиві. Короп охолоджений одинадцять сорок. Дивіться, або по сімнадцять дев'яносто. А, дивіться, є різні устриці, атлантичні. Файнде щось там, файнде щось номер чотири, о, номер три. Так, товстолоб на знижці є. А з такого цікавого. Так. Форель стейк охолоджений сімдесят п'ять дев'яносто. Сібас шістдесят, ставрида двадцять вісім дев'яносто. Він любить.
Їдемо. Я знаю, що купимо цей.
Ой, тут дивіться, що так перегородили якраз те місце, де дощ капав. Може, якийсь ремонт почали робити. Тут, дивіться, всякі є булочки красиві. Таке все, знаєте, кольорове, різноманітне, дійсно дуже гарно виглядає. Такі, дивіться, якісь круасани по-новому закручені по сімдесят п'ять гривень. Різні шоколадки. Правда, теж тут ціни непрості, але виглядає дуже гарно. Виглядає дуже ті тістечка різні, дуже гарні. Я десь ішов по дорозі, бачив, знаєте кого? Я люблю оці от, ці корзинки, тістечко кошик з білковим кремом. Дуже смачно. Обожнюю просто. Я десь йшов, то я бачив такі, а, вон вони, пропустив. Такі от персики, дивіться, які красиві, правда?
Подивився на тарілки і, знаєте, не рішився таке, бо думаю, знов намахають по тому всьому, бо я вічно, як не візьму якусь тарілку в руку, то потім йду здаю її. Так пройшовся, якось, знаєте, чогось такого і цікавого нема. Йду, як то кажуть, з голими руками, як ніколи, ви розумієте? Навіть якусь цибулину не купив по знижці. Ані, ані. Ну нічого, зайшов, подивився, на то би скінчилося.
Дай я тобі покажу чорно-білі діаманти.
Що, що покажеш мені?
Чорно-білі діаманти на знижці.
На знижці діамант. То в мене така моя сестра, то вона по діаманту вона заступає. Вона як сорока. Де ті діаманти?
Отут. Ходи покажу тобі.
Вона обожнює діаманти. То ми прості нам що, ми навіть не зображаємо, що то таке.
Ну що ти таке кажеш? У мене їх нема.
Нема?
У мене нема ні одного діаманту.
Гі, а що ти так? Не заслужила ще?
Бідося, бідося, бачиш, бідося.
Золотішко. Покажи. Де?
Оце ви бачиш? Це перше.
Ото що вверху?
Ні, оце, що на низу, один наборчик стоїть, там, де білі і чорні діаманти. Воно мені сподобалось.
А скільки воно коштує?
п'ятдесят тисяч.
Це за наборчик чи за тільки за, за один діамантик?
За, за наборчик. За, за наборчик.
Ото?
Ага.
Угу. Ну супер. А он десь ще є знижка на діаманти і на сапфіри мінус шістдесят п'ять. Купи собі то, то не до... Як казала Фаріон, то недорого коштує, купи собі то. <laughs> Правда? Що там нам є, боже? Нічого, зайшли, облиза... подивилися, облизалися, пішли далі. Та на тому скінчилося.
Ой, <clears throat> лежу. Ви знаєте, мої хороші, таке враження, ніби вмер і народився заново. В кого йшов пісок з нирок або камінці, не дай Боже, як у мене, той зрозуміє. Поїхав на роботу зранку. Ні, я зранку проснувся, в мене вже не в перший раз, знаєте, камінець виходив. Я знаю вже, як, як і, і ота, знаєте, початкова біль, і та основна біль, я вже знаю все про камні в нирках, про камінці в нирках. І я вже зрозумів, що скоро буде, скоро почнеться. Поїхав на роботу, як то кажуть, знаєте, почалося. Правда, в мене лікарка моя така, знаєте, вона дівчина бойова, вона знає все і завжди, що і як, де би не була завжди на телефоні, то я купила ті препарати, які зразу потрібні, обкололи мене і почали трохи, то кажуть, і почали трішки, знаєте, як то кажуть, ті болі попускати. Прийшлось лишити роботу, приїхав додому, зразу в гарячу ванну, За той час, слава Богу, уколи почали працювати, і я просто виробився. Просто виробився від тої болі. Зараз стаю, їду в лікарню. Де? Як то кажуть, непланове. Хоча я, ну, кожних півроку проходжу. Бо є оця схильність цих камінців, утворення камінців. Марка ярмарка в садочку. Та й в мене багато роботи, і я просто все пропускаю. Все відкладається.